Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, якою має бути нова ветеранська політика. Це дуже важлива тема, бо вона поєднує в собі велику кількість питань, які є чутливими для нашого суспільства. Представляючи українську доктрину, наш президент наголосив: українська держава потребує нових принципів вдячності усім, хто боровся на війні за свободу та незалежність України. Формування цих принципів відбувається саме зараз. Вже є певні ідеї та підходи, що потребують як експертного обговорення, так і широкої публічної дискусії. Ось вони. Перший принцип – рівний до рівного. Держава має створити таку систему підтримки воїнів та їх рідних, яка гарантуватиме їм, що кожна емоція, кожна їх потреба буде зрозуміла для людини, яка їм допомагає. Другий принцип – ні слова про ветеранів без участі самих ветеранів. І це правило вже неухильно дотримується. Першу концепцію нової ветеранської політики нещодавно представили саме п'ять громадських організацій. Третій принцип – підтримка ветеранів – це не просто про набір пільг. Це про гарантування повноцінного повернення до цивільного життя, успішної реінтеграції до суспільства. Кожен ветеран має отримати в своє розпорядження ресурси, які дозволять йому конкурувати в цивільному житті. Четвертий принцип – правова визначеність. Нормативно-правова база має бути прописаною максимально чітко та зрозуміло. Загальний статус ветерана має бути довічним, і всі конкретні статуси, в тому числі щодо родин загиблих, упорядковані та уніфіковані. П'ятий принцип – гарантоване фінансове забезпечення. Державні програми щодо підтримки ветеранів повинні відповідати реальним можливостям держави. Жодних декларацій та порожніх обіцянок. Шостий принцип – вільний доступ до державних програм. В першу чергу потрібно прибрати надмірну бюрократизацію, ліквідувати брак незрозумілої інформації та скоротити тривалість ухвалення рішень. Сьомий принцип – дбати не лише про ветеранів, а й про їх родини. В Україні має бути сформована єдина державна політика, яка забезпечить комплексний та послідовний підхід щодо ветеранів та їхніх сімей. Друзі, за підрахунками Мінветеранів, кількість учасників бойових дій, членів їхніх сімей та сімей полеглих воїнів внаслідок повномасштабного вторгнення Росії може сягати понад п'ять мільйонів осіб. Деякі експерти прогнозують, що ветеранська політика може стосуватись до третини населення України. Отже, маємо бути максимально наполегливими та відповідальними в її розробці та реалізації, пам'ятаючи при цьому, що ветеранська політика, окрім соціальної справедливості, має прямий вплив на стан демографії та економіки.
Сьогодні ми вже маємо кілька пілотних проєктів, які впроваджують нові підходи у роботі з ветеранами. В дев'яти областях України та місті Києві проходять випробування новий інститут помічника ветерана. Помічник ветерана – це спеціально навчена людина з числа самих ветеранів війни або членів їх родин. Після навчання їх працевлаштовують до сервісних офісів у справах ветеранів. Помічник ветерана зустрічає військового одразу після повернення до рідної громади, надає потрібну інформацію, а також за потреби супроводжує до органів влади або під час звернень по правову допомогу. В багатьох регіонах вже працюють сервісні офіси у справах ветеранів. Зокрема, в Одесі він має назву «Ветеран Хаб» та розташований на Косівській два Д. В цьому спеціалізованому просторі ветерани та їхні сім'ї зможуть отримати повний комплекс соціальних послуг, юридичний захист, консультації з питань лікування, реабілітації, психологічної допомоги та працевлаштування. Також сервісний офіс «Ветеран Хаб» забезпечує оформлення документів, надає пільги та грошові виплати військовим та їхнім сім'ям. Повним ходом йде розробка комплексної системи фізичної та психологічної реабілітації ветеранів, якою опікується особисто міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Мені дуже приємно, що наша ініціатива щодо створення в Одесі хабу з реабілітації знайшла відповідне місце в межах цієї концепції. І перші практичні результати можна буде побачити вже найближчим часом. Друзі, чекаю на ваші оцінки, думки та пропозиції. Якою має бути нова державна політика щодо ветеранів? Де саме найбільші проблеми та як їх вирішувати? Як зробити так, щоб Україна була гідною своїх героїв, як того прагне президент та ми з вами? Ось мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.